Чи давно ви дивились щось на телеканалі Discovery? А серіали? Так, вони знімають серіали та фільми. Зазвичай документальні, але теперішній світ змінює усе. Тому у 2017 році на екранах з'явився серіал «Полювання на Унабомбера» від Discovery. Він проливає світло на одного з найцікавіших терористів ХХ століття, ідеями якого захоплювались сотні людей по всьому світу. Якщо загуглити слово «Унабомбер», ви точно знайдете кілька статей про легендарного терориста, який напружував Штати багато років. Це математик, соціальний критик, терорист і анархіст в одному флаконі. Він дійсно існував і, більш того, досі живий. Але серіал розповідає історію не від імені терориста, якого у США ловили більше 17 років, а від персонажа Джеймса Фіцджеральда, котрий був агентом ФБР та зіграв одну з ключових ролей у цій історії. Мене звуть Сашко. Я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю про ті, на які вам варто витратити свій час. За сюжетом серіалу Фіцджеральд приєднується до команди детективів, що розслідують справу підривника бомб. Але по суті, за декілька років поліція та ФБР не досягли нічого. Вони навіть шукали зовсім у іншому місці. Та до роботи було залучено більше 100 спеціалістів, а населенню пропонували 1 мільйон доларів за будь-яку корисну інформацію. Дія розгортається у другій половині 90-х, поперемінно, то в 1995-му, то в 97-му роках. Розповідь історії йде нелінійним шляхом. Відзначу, що на початку серіалу потрібно уважно слідкувати за цим, бо автори трішки криво обіграли моменти з пересуванням у хронометражі, і глядач може заплутатись, де і коли знаходяться герої. Як тільки агент Фіцджеральд приєднується до команди, він пропонує зовсім новий підхід до розслідування та починає збирати усі деталі справи по краплинах. Кілька разів бомби Унабомбера вибухали в будівлях університетів, один раз на борту літака. Віктимологія так і не встановила жодного зв'язку між жертвами, як і не виявила принцип, за яким він обирає мету.
Все, що є у бюро, сумнівний фоторобот в сонячних окулярах і капюшоні, складений зі слів єдиного свідка-очевидця. Тим часом підриви продовжуються, та Унабомбер відправляє журналістам свій маніфест, який вони повинні були опублікувати. Це було головною вимогою, аби вибухи припинилися, і силовики пішли на це, злякавшись, що не зможуть зупинити вибухи самостійно. Таким чином, терорист отримує те, чого хотів, а згодом і силовики отримують своє. Але історія не так однозначна, як здається на перший погляд. І режисери доволі вміло обіграли моменти, які відбулись у реальному житті. Агент ФБР Фіцджеральд працював над цією справою декілька років і пізніше все ж таки досяг слави, коли піймав злочинця. Він надрукував власні книжки та заробив грошей. Але усього цього не було б, якщо не Тед Качинський. Качинський не родич польського президента Леха Качинського, але також людина розумна. Качинський був математиком, який навчався у Гарварді та працював у Берклі, але недовго. У якийсь момент він просто зник. Як виявилось пізніше, він переїхав до лісової хатини та жив там без усіляких досягнень ХХ століття. Він роками писав свій маніфест та розсилав бомби людям, котрі рухали науково-технічний прогрес, щоб привернути увагу до своєї праці, яку пізніше оприлюднили в ЗМІ. Потім Качинського затримали та хотіли посадити, але виникла проблема, і серіал дуже майстерно показав, як терорист добивався свого навіть у застінках в'язниці. Цей сюжетний поворот буквально перевертає картину і дає глядачу поглянути на серіал трохи інакше. Взагалі, протистояння Качинського та Фіцджеральда у виконанні акторів Пола Беттані і Сема Вортінгтона – це, мабуть, одна з найсильніших сторін серіалу. І якщо акторський талант Пола Беттані ніяких сумнівів у мене не викликав, бо він неймовірно зіграв у таких яскравих картинах, як «Догвіль», «Пастер» та «Код да Вінчі», і вже давно мав отримати велику роль, то Сем Ворнінгтон, який до недавніх пір з'являвся в основному в бойовиках і фантастиці типу «Аватар» та «Термінатор», приємно здивував. Його агент Фіцджеральд вийшов дійсно цікавим і неоднозначним персонажем.
Не беремось судити, наскільки він схожий на реального Джима Фіцджеральда, але в разі ігрового серіалу, навіть на основі реальних подій, це не так вже й важливо. При цьому автори серіалу, незважаючи на всі застереження, пов'язані зі злочинами Унабомбера, явно відносяться до Теда Качинського з великою симпатією. Вони намагаються розібратись в мотивації свого героя, показати його не просто як божевільного з високим IQ, але й як особистість, яка страждає, та людину, що намагається донести свої погляди до інших, нехай і настільки жорстоким способом. Особливу увагу приділено саме психології Унабомбера. Ціла серія присвячена його історії з самого дитинства і до вибухової діяльності. Кілька цікавих деталей, звичайно, опустили. Наприклад, те, що навіть клей і заливку для своїх бомб він робив, виварюючи копита вбитих ним оленів, щоб неможливо було відстежити виробника. Але і в іншому все відтворено досить точно. Епізоди, в яких Фіцджеральд намагається побудувати психологічний портрет Унабомбера, за напруженістю і якістю майже не поступаються мисливцю за розумом. Також серіал неможливо не порівняти з фільмом «Зодіак» та легендарним «Мовчанням ягнят», де злочинця намагаються зловити за допомогою розуму, а не сили. Зазначу, що картина не претендує на автобіографію чи документалістику. Тут є багато сцен, яких ніколи не було у житті. І якщо ви хочете познайомитись ближче з історією цього злочину, то вам варто більш детально зануритись у пошукові системи. Режисером серіалу став Грег Яйтанс, який працював над такими роботами, як «Доктор Хаус» та «Втеча з в'язниці». Він намагався максимально наповнити картину документальними фактами та навіть вкраплював історичну хроніку, аби вийшов більш яскравий сюжет. Художня складова серіалу – це аспект, який заслуговує окремих овацій. Суперкоманда по боротьбі з безліччю різного роду психопатів все ж ближче до фантазій. Тим же, хто хоче реального, живого оповідання, варто звертатись до серіалу саме такого плану, як «Полювання на Унабомбера». До речі, у 1996 році, відразу після арешту Качинського, у США зняли фільм «Унабомбер. Правдива історія».
Також сам відзнятий серіал є антологією, і у 2020 році на екрани випустили другий сезон історії, яка тепер розповідає про охоронця, що зберіг сотні життів під час теракту, та терориста, який до цього був причетний. У результаті полювання на Унабомбера вийшло навіть не стільки про полювання на конкретного терориста, хоча всі ключові віхи знаменитого розслідування тут, звичайно ж, присутні, скільки про одержимість, яка може завести навіть дуже сильну особистість в емоційний глухий кут, що веде до руйнування всіх соціальних зв'язків і самознищення. На окрему увагу заслуговує слідча методика, представлена у цьому серіальному кінотворі. Думаю, буде цікаво як професіоналам, так і просто любителям лінгвістики та текстологічних головоломок. Але сам Теодор Качинський в своєму листі журналістам стверджував: чи був Теодор Качинський романтиком і при цьому вельми розумною людиною? Так, безумовно. Чи був він хорошим, хоч і дивним хлопцем у буденному житті? Цілком можливо. Правильні він обрав методи для своєї боротьби? Абсолютно точно ні. Чи справді Качинський був тим самим унабомбером? На це питання можете відповісти ви, якщо переглянете серіал. Тому залишаю вам полювання на Унабомбера, а сам знову починаю дивитись серіал за серіалом.